Огляд ЖК комфорт-класу в Києві, в якому ми хочемо купити квартиру. Для нас дуже важливо, щоб це був зелений та затишний район столиці з хорошою інфраструктурою. Тому сьогодні ми приїхали дивитись ЖК Hello House в Дніпровському районі. Будинок наразі будується, але за рік обіцяють здати в експлуатацію. Робота тут, як бачите, кипить, і це прям дуже радує. ЖК позиціонується класу Комфорт Плюс, тому в ньому будуть закрита територія, лаунж-зона з відкритою терасою. Також кафе, кав'ярня, магазини, салони краси, підземний паркінг і навіть укриття з кінозалом. Нам дуже сподобалось, що в дворі буде місце для вигулу собак та лапомийки на вході в парадне. Зовсім поруч є велике озеро Райдужне. Це чудове місце для прогулянок і відпочинку. А які надихаючі краєвиди на правий берег та Дніпро. Я думаю, що багато вечорів ми зможемо провести з келихом вина, спостерігаючи за заходом сонця. Двокімнатну квартиру з гарним плануванням нам запропонували за 2 мільйони 300. Що скажете?